Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Не так давно відреставровану Чернівецьку синагогу ледь не розтрощили. У будівлю мав врізатися «Мерседес», проте автівку зупинив паркан. А перед тим іномарка в'їхала в стіну будинку та два мікроавтобуси.
Це вулиця Садовського у Чернівцях. У старій частині міста надзвичайно гарна архітектура. Тут кілька років тому відреставрували і синагогу, проте двадцять першого травня її фасад міг зазнати неприємних змін. У будівлю ледь не врізався автомобіль. Зупинив автівку паркан та ще кілька припаркованих автомобілів. Ось це фото з місця пригоди. Мерседес потрощений, колеса аж вивернуті.
Мені подзвонили вісімнадцять шістнадцять на синагога на село, то, ну, тут в мене є знайомі, що ваша машина постраждала.
Сидір Олегович – власник одного із понівечених мікроавтобусів. Каже, іномарка спочатку в'їхала у стіну будинку, потім автівку відкинуло у припарковані на вулиці машини і зупинилася аж у паркані синагоги. Пригода налякала і перехожих, каже пан Сидір.
Дівчинка розказувала, що вона йшла по Садовського коло восьмого будинку і забігла в під'їзд, що вони так летіли на такій скорості. Вона тут була в шокі, їй давали воду і носилися. То це, що я можу сказати. А хто був, вже тих молодих не бачу. Тільки на камери бачу. У них камера є, і ми через камеру бачили. Молоді далеко, то камера від така, там вони там вийшли, побігли собі, хто куди.
Очевидці події зазначають, молодики, які були в іномарці, втекли з місця події. В обласному ДАІ ж переконують, постраждалі сторони домовилися на місці, заповнили європротокол і розійшлися з миром.
Виїздом на місце події було з'ясовано, що учасники дорожньо-транспортної пригоди претензій ні до кого не мають. Винна сторона відшкодувала матеріальну шкоду в повному обсязі. Дану подію було, буде оформлено за допомогою європротоколу.
Нас цікавить той факт, що вони втекли з місця пригоди, ось ці молоді люди. Власне, їх знайшли після того?
Ну, що значить втекли? Я вам говорю по факту, що було на, на, на ту хвилину. Тому що всі учасники даної дорожньо-транспортної пригоди претензій ні до кого не мають. Вони з'ясували ці стосунки між собою. А працівники е, ДАІ, тому лінія, е, був виклик на лінію сто два, вони просто надавали допомогу під час завантаження на евакуатор цієї машини.
Пану Сидору поки ніхто нічого не відшкодовував.
Протокол складений, да, все розписали, всі дані, всі це, як то на. Повинно би відшкодувати, що нам.
Я знаю, як має бути, але подивимося.
Він сподівається, все буде добре, а поки пішов самотужки шукати автосервіс, ремонтувати мікроавтобус. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Майже сто ящиків сигарет намагалися перевезти під водою через кордон двадцять троє чоловіків. Як повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону, затримали горе контрабандистів поблизу лінії державного кордону. Жодних документів при собі затримані не мали, проте назвалися жителями Глибоцького району. Під час перевірки з'ясувалося, що двадцять двоє чоловіків за винагороду погодилися перевезти сигарету в Румунію. Ще один затриманий був одним із організаторів, який знаходив людей для здійснення незаконного переміщення тютюну. Наразі на порушників складені документи адміністративного провадження. Окрім того, розпочато кримінальне провадження. Сигарети вартістю понад п'ятсот сорок тисяч гривень передані представникам фіскальної служби. У Чернівцях під час навчань рятувальники відпрацьовували ліквідацію пожежі у будівлі підвищеної поверховості. За задумом, в житловому номері на шостому поверсі готельно-туристичного комплексу внаслідок короткого замкнення електромережі виникла пожежа. Для ускладнення ліквідації умовного загорання змоделювали сильне задимлення всього приміщення. Адміністрація закладу повідомила про подію службу порятунку та розпочала евакуацію людей. Далі на місце події прибули рятувальники.
Найближчий підрозділ прибув за дві хвилини, тому що він знаходиться недалеко, недалеко по вулиці Комарова. Інші підрозділи прибули на протязі п'яти-семи хвилин.
Всього для проведення навчань від Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області залучилися одинадцять одиниць техніки та сорок чотири чоловіки особового складу.
В загальному, значить, оцінка добра, тобто спрацювали підрозділ, спрацювали служби, спрацював об'єкт. Тобто для цього ми і проводилися навчання, щоб убедитися і ще раз перепровірити своїх працівників, працівників об'єкту і служб, які взаємодіють.
Однак існують проблеми з технікою, кажуть рятувальники. Пожежної драбини, яка б дала змогу гасити вогонь у будівлях, які мають більше дев'яти поверхів, наразі немає. Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги повідомляє про неможливість зв'язку на лінію сто три через оператора мобільного зв'язку ем те ес ю ем сі внаслідок несправності його мережі. При необхідності термінового виклику швидкої контактний телефон для абонентів цього оператора нуль три сімсот двадцять два сім шістдесят дев'ять двадцять один, нуль три сімсот двадцять два сім шістдесят дев'ять двадцять один. Нині у Чернівецькій області сто чотири тисячі дітей шкільного віку, проте не всі в цьому році зможуть оздоровитися в дитячих таборах. Чому, дізнавалася Анастасія Кокоячук.
Літо – найулюбленіша пора школярів, адже на канікулах кожен може займатися тим, чим забажає. Більшість дітлахів вже мають грандіозні плани на відпочинок.
У мене великі плани на літо. Ну, спочатку я буду з танцями їхати на море, потім з батьками на море, а потім ще Напевно, в табір.
Я в тому лагері була в минулому році і казали, що цей лагерь вже ділять на дві частини. І планую поїхати в другу частину більш танцювальну.
В таборі я не, я не пам'ятаю, як звати, але, але він мені дуже подобається.
Що ти очікуєш від табору?
Е, дуже багато доброти і багато гри, ігор.
Проте не всі дітлахи зможуть оздоровитися під час літніх канікул, адже в середньому путівка в дитячий табір коштуватиме близько трьох тисяч гривень. І цю суму батьки будуть сплачувати повністю. Виняток – соціально незахищені сім'ї. Про інші категорії держава цьогоріч не подбала, адже фонд соціального страхування, який раніше надавав частину коштів, рішенням Верховної Ради України січня нинішнього року ліквідували.
Із загальної вартості, скажімо, там, ну, будемо грубо говорити, дві тисячі гривень торік була вартість путівки, то практично десь біля дев'ятсот гривень перекривалося за рахунок коштів Фонду соціального страхування. З першого січня, відповідно до закону України, який прийнятий Верховною Радою, значить, кошти із Фонду соціального страхування на санаторно-курортне лікування і на оздоровлення дітей в оздоровчих наших таборах не передбачені.
До того ж, вартість путівки здорожчає за рахунок нових податків на землю та використання нежитлових приміщень, які сплачуватимуть дитячі оздоровчі табори. Та й не факт, що всі оздоровчі заклади отримують дозвіл від санітарно-епідеміологічної служби. Нині обласне управління СЕС проводить моніторинг дитячих оздоровчих таборів краю, аби відпочинок був не тільки цікавим, а й безпечним.
Проводяться комплексні перевірки закладів оздоровлення, а їх в області тринадцять, де мають перебувати влітку діти. Перевіряється дотримання вимог санітарного законодавства та інших вимог законодавства, які передбачені щодо безпечного перебування дітей. Створена координаційна рада, видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, вжито ряд заходів, які направлені на те, щоб підготуватися, якісно підготуватися до оздоровлення дітей і для того, щоб оздоровлення відбулося ефективно і безпечно.
Певною альтернативою є оздоровлення у пришкільних таборах. У Чернівцях їх цьогоріч буде тридцять два. три тисячі сімсот школярів відпочиватимуть у них впродовж двох тижнів. На це з міського бюджету виділили сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Ці кошти підуть в основному на харчування учнів. Проте додатково Чернівецька міська рада виділила вісімсот тисяч гривень на оздоровлення соціально незахищених дітей. Окрім того, за бюджетні кошти оздоровлюватимуться діти, переселенці та школярі, чиї батьки перебувають в зоні АТО.
Рішенням на сесію винесено, оця травнева сесія. сімсот дев'яносто шість тисяч гривень буде виділено.
Попередня сума для дітей, чиї батьки в АТО і діти-переселенці. Чому я це говорю? Тому що в квітні місяці, початок травня, ми проводили моніторинг, все-таки спілкувалися з дітьми, батьками наші навчальні заклади, керівництво, вчителі і хто саме схоче, щоб це відпочивала. Ми десь там назбирали сімсот, двісті п'ятдесят дітей.
До початку оздоровчої кампанії залишилося трохи більше тижня, тож освітяни, власники заміських таборів відпочинку та батьки мають вже не так багато часу, аби організувати якісне оздоровлення дітей. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Питання підготовки до оздоровчого сезону дві тисячі п'ятнадцять в умовах реорганізації обговорювали учасники виїзного засідання розширеної колегії Державної санітарно-епідеміологічної служби України, яке відбулося у Чернівцях. Мова йшла про стан дитячих літніх таборів та санаторних закладів, зокрема й на Буковині. Говорили й про зміни, які чекають на санепідемслужби загалом, зокрема про об'єднання трьох державних служб різного спрямування в одну єдину, що сприятиме подальшому удосконаленню роботи системі охорони здоров'я. двадцять друге травня – важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано на Чернечій горі в Україні. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. сто п'ятдесят чотири роки минуло з часу перепоховання Тараса Шевченка, і те й донині до його могили у Каневі та його пам'ятників ідуть і йдуть українці, аби віддати шану пророку і великому українцю. Цього дня у Чернівцях на центральній площі теж було велелюдно.
двадцять другого травня у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли ще тільки зароджувалися новітні громадські організації, це було в парку Калініна чи Шевченка тепер. І один із студентів говорив: сьогодні нас мало, сьогодні нас декілька людей, але прийде час, що нас буде тисячі, нас будуть мільйони. І сьогодні ми маємо єднання нашої нації навколо духу Тараса Шевченка. Ідеї Шевченко єднає націю, і нація стає непереможною.
Вінки та квіти лягають до підніжжя Великому Кобзареві від вдячних буковинців.
Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вшила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала і звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти.
Нині, коли в нашій державі йде війна і українці відстоюють свободу і свою незалежність, ми знову і знову звертаємось до Шевченка, який ніби сьогодні сказав: «І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Автомобілі на дистанційному управлінні, роботи і навіть марсіанську станцію можна було побачити на виставці робіт юних техніків, яку відкрили в обласному центрі дитячої та юнацької творчості «Юність Буковини». На виставці представили роботи юних техніків, які займаються у гуртках науково-технічної творчості Чернівців та районів області.
У нас є спортивно-технічні гуртки, інформаційно-технічних технологій, предметно-технічні гуртки і художньо-технічні. Тобто, розумієте, в нас зараз техніки і технології пішли набагато вперед, а наша країна, на жаль, не дуже звертає на них увагу. Ми хочемо надати дітям основи техніко-технологічних знань і умінь для того, щоб все ж таки у нас в майбутньому були власні інженери-конструктори.
Творчій фантазії немає меж. На виставці були й роботи-змії, футболісти-гвинтики, літаючі апарати і навіть марсіанська станція.
Тут центр відпочинку, геліостанція, яка дає для всього електроенергію. Тут оранжереї для вирощування рослин, місце роботи. Тут портал у безкінечність. Тут всюдихіди, транспорт різний. А тут літальні апарати. Ось літаюча тарілка, ракети. Ось тут крейсер охороняє її.
Юні техніки кажуть, займатися у гуртках їм подобається, деякі в майбутньому планують стати інженерами. У літньому театрі засяяв промінь надії. Діти воїнів АТО разом зі своїми наставницями, успішними чернівчанками, з нагоди Дня батька подарували своїм відважним татусям та усім присутнім тепле патріотичне свято.
Вісім років тому благодійний міський фестиваль «Промінь надії» успішні чернівчанки започаткували для дітей-сиріт. Цьогоріч учасниками дійства стали діти військовослужбовців, які повернулися із зони АТО.
Сьогодні в нас такий, знаєте, патріотично-український дух, патріотично такий десь трошечки складний, тому що кожна дитина переживає за те, що от не була дитина вдома, мама, татко, і татко відлучився на енний період часу, і відлучився на відпочинок, на жаль, відлучився в складні такі події. І сьогодні ці дітки дуже тішаться тим, що тати в залі.
Діти воїнів АТО та успішні чернівчанки створили для присутніх у залі атмосферу родинного затишку. Вони підготували цікаві творчі номери, а також патріотичні пісні та вірші. Лейтмотивом фестивалю стало палке бажання, аби в Україні був мир і віра, що все буде добре.
Сьогодні я з мої, з моєю наставницею буду співати пісню «Все, все буде добре» Вакарчука. Вона позитивно настроює, що все буде добре, що це скоро закінчиться і Україна буде без війни.
А родзинкою фестивалю стали сюрпризи від успішних чернівчанок. Вони з нагоди Дня батька подарували усім татусям воїнам АТО ексклюзивні вишиванки.
Ми в суботу поїхали в Косів з паніми і купили гарні вишиванки прямо з перших рук у майстринь. Ця вишиванка зігріє нашого героя, зігріє нашого воїна і хоч якось, хоч трошки підніме йому настрій. Тому що дуже багато з них є поранених, дуже багато є з них, скажімо так, з таким, я би сказала, знаєте, ну, з невірою якоюсь такою в очах. І нам треба трошечки повернути їх до нашого життя, повернути їх до того стану, з яким вони їхали.
Під час церемонії нагородження учасники фестивалю «Промінь надії» отримали чимало подарунків від чернівецьких спонсорів. Також привітали й іменинників воїнів АТО.
Дуже гарно, дуже так душевно. Ну, як би казати, давно такого не чувствував і не бачив. Дуже класно. В общем, мені сподобалося все. Спасибо їм і організаторам спасибо, і вам спасибо, що не забуваєте за нас, знімаєте. Все, Чернівцям всім привіт, і Україні всім привіт. Ми всіх любимо.
Іванна Вовк, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Вихованець Чернівецької обласної дитячої юнацької спортивної школи Олександр Вишняк посів друге місце на чемпіонаті України з вільної боротьби серед кадетів у Херсоні. Це єдина медаль збірної нашої області, яка виступала у складі трьох спортсменів. А далі вже в нашому сюжеті про підсумки змагань з міні-футболу Чернівецького регіонального центру «Інваспорт».
Кубок Чернівецького регіонального центру «Інваспорт» – це традиційний весняний футзальний турнір у залі Олімпії. Завжди максимальна кількість команд по можливості. У нинішньому розіграші п'ять, і виступали вони за коловою системою.
Звичайно, на вулиці було б нам легше трошки, тому що там все ж таки денне світло. Підлога – це спеціально для футзалу, а трава штучна чи натуральна, то футбол вже якби для великого футбола. Хоча там площадка відповідає нормам футзала, але покриті то вже не те. Так що ми готові до підлоги.
Всі хотіли якнайкраще зіграти, максимально прагнули до перемоги. Тому саме обрана була колова система, аби кожен мав зустрітися між собою. За підсумками одноденних футбольних кубкових баталій, Чернівецький обласний навчально-реабілітаційний центр номер один посідає третє місце. На другій сходинці їхнього п'єдесталу команда «УТОГу» і переможці Чернівецький УТОС. Ще дві команди залишились поза призовими місцями. Це школа-інтернат номер два і номер чотири.
На футболі ми не зупиняємось, у нас є непогані успіхи в таких. Ми, до речі, в цьому році відкрили новий вид спорту – велоспорт. У нас є гарна спортсменка Топченюк Єлисавета, яка є вже, незважаючи на її молодий вік, членом збірної України. Справа в тому, що у інвалідному спорті велоспорт він лише розвивається. В цьому році планується проведення чемпіонату Європи. Наразі вона до нього готується.
А наступні змагання Чернівецького обласного центру «Інваспорт» – шахи та настільний теніс. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтеся з нами на телеканалі «Буковина».